І так, розв'яжемо задачу, чи є число простим. Ця задача розв'язується таким чином. Математики довели одну дуже цікаву властивість, що ми, ну, взагалі число, давайте пригадаємо, яке число називається простим. Число називається простим, якщо воно має лише два дільники, тобто воно ділиться на одиничку і на саме себе. Для того, щоб перевірити, чи доволі велике число є простим, не потрібно шукати дільники його на великому проміжку. Тобто ми не будемо шукати дільники, наприклад, на проміжку від, від одиниці до сімдесяти дев'яти, тому що це дуже багато часу ми затратимо на це. І, звісно, якщо ми будемо брати дуже велике число, то часу ще більше будемо затрачати. Тому математики довели, що нам не треба на такому проміжку шукати, а достатньо шукати на проміжку значно меншому. Яким же, на якому ж меншому проміжку ми будемо шукати? Визначається це таким чином. Знаходимо корінь квадратний заданого числа. Корінь квадратний з числа сімдесят дев'ять. Ну, це буде наближено десь число. Корінь сімдесяти дев'яти, він знаходиться в межах між такими коренями. Корінь, корінь із вісімдесят один і корінь шістдесяти чотирьох. Корінь з, з числа сімдесят дев'ять менше, ніж корінь з числа вісімдесят один і корінь числа шістдесят чотири. Більше, ніж корінь числа шістдесят чотири. Корінь з числа шістдесят чотири – це число вісім. Тобто наше число корінь сімдесяти дев'яти знаходиться більше за число вісім і менше за число дев'ять. Тобто математики довели, що нам дільники оцього числа потрібно шукати на проміжку від одинички до більшого числа, тобто до дев'яти. Ми будемо обмежуватися проміжком від одиниці до дев'яти. І перевіряти на цьому проміжку, чи ділиться сімдесят дев'ять на кожне з цих чисел з цього проміжку. Якщо воно ділиться, значить ми будемо рахувати дільники. Позначимо літерою К кількість дільників. Спочатку кількість дільників буде дорівнювати нулю. Перевіряємо, сімдесят дев'ять ділиться на один. Так, ділиться на один. Це буде результат сімдесят дев'ять, нам не важливо навіть який результат, але К стане на одиничку більше ста, К стане рівне одинички. Далі сімдесят один ділиться на число два? Ні, не ділиться на число сімдесят один, сімдесят дев'ять вірніше. Чи ділиться на число два? Ні, не ділиться. Ми, тому К у нас змінюватися не буде. Будемо брати наступне сімдесят дев'ять, будемо ділити на три. Ми знаємо, щоб число ділилось на три, потрібно, щоб сума цифр ділилась на це число три. сімдесят, сума цифр сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шістнадцять на три не ділиться, тому і задане число на три не ділиться. Так само на чотири перевіряємо, сімдесят дев'ять поділити на чотири і так далі.
Комп'ютеру, звичайно, це робити простіше, це можна в циклі зробити перевірку, чи ділиться задане число на оці числа заданого проміжку. І якщо в нас буде відповідь одиничка, чому відповідь одиничка? Звісно, що на цьому проміжку у нас немає числа сімдесят дев'ять. То якщо кількість дільників буде рівна одиничці, то значить наше число є простим. Тобто ми переходимо в середовище Python і в цьому середовищі дуже швидко вирішуємо цю проблему. Чи ділиться задане число на те, що нам... О, тільки у нас не той Python, не той Python. Так, зараз хвилиночку, запускаємо Python. Беремо idle і через idle запускаємо, створюємо новий файл. Тобто в нас задано число якесь n, наприклад, яке задається, ми вводимо його з клавіатури. Далі, для того, щоб з'ясувати, чи воно є простим, ми повинні позначити літерою M корінь квадратний. Тобто ми беремо, ага, для того, щоб використати корінь квадратний, нам треба імпортувати модуль math. Тобто ми пишемо імпорт, модуль math. Далі ми позначаємо m корінь квадратний, тобто, щоб записати корінь квадратний, ми використовуємо його разом з модулем math. Тобто math пишемо, а потім пишемо корінь квадратний. Корінь квадратний – це у нас S Q R T. Тобто, якщо трошки зачекати, він навіть нам може підказати рішення. І далі з якого числа? З числа n. Але, звісно, що ми беремо, якщо ми будемо брати точний корінь, там буде число, от ми можемо переконатися на прикладі. Давайте отут ми прямо на прикладі. От, наприклад, число сімдесят дев'ять. Якщо я імпортую зараз модуль math, напишу імпорт, ще в інтерактиві ми перевіримо модуль math. І отут я запишу, що мені треба знайти корінь квадратний з цього числа, math S Q R T, числа, наприклад, сімдесят дев'ять, ми брали там число сімдесят дев'ять, то у нас, бачите, яке число величезне виходить. А нам треба, ми бачили, що ми там брали на проміжку від одиниці до дев'яти. Якщо я візьму ось цю команду, але заключу, перед нею напишу int, тобто я напишу отак int, а потім напишу оце все, що я скопіювала, то в мене отримається вісім. Але нам, ми, ви бачили, що я брала не вісім, я брала дев'ять. Тобто треба брати на одиничку більше. Тому ось тут я напишу int попереду, щоб в мене було ціла, цілий результат. І візьмемо на одиничку більше. Int плюс один. Це буде дев'ять число для числа сімдесят дев'ять, наприклад.
Далі ми будемо брати, ми можемо циклі це брати, for якийсь i in range. До якого числа? До числа m, але не від нуля. Треба писати одиничка. Ми починаємо від одинички. Щоб m взялося до уваги, значить, беремо m плюс один. І далі дві крапки. Що треба робити? Ще кількість дільників ми не позначили. Наприклад, кількість дільників у нас рівна нулю на початку. Отут ми пишемо умову, якщо, да, якщо е, наше число n, n ділиться без остачі, тобто остача від ділення на і дорівнює нулю, то значить, нам потрібно рахувати кількість дільників k плюс дорівнює один. Збільшуємо k на одиничку. Все, друкуємо. А, навіть не друкуємо, ми повинні перевірити. Якщо k дорівнює одиничці, то ми кажемо print, наприклад, yes, що воно є просте. Тобто, ну, давайте напишемо не yes, а напишемо просте. Тільки ви дивіться на олімпіаді, як там буде вимагатися, що вимагає виводити. Чи прост... писати yes, чи писати просте. А інакше else ми пишемо print, ой, else, тут у нас else, else ми пишемо print складене. В математиці є таке поняття, що число складене, якщо воно має більше, ніж два дільники. Складене. Ну, ось можемо тепер перевірити, запустити, який же в нас буде результат. Давайте назвемо його одиничкою, цю програмку. І зберігаємо, запускаємо, заміняємо файл. Наприклад, число сімдесят дев'ять. Воно у нас просте. Запустимо ще раз. Наприклад, число у нас двадцять чотири. Воно має більше, ніж два дільники. Складене. І так далі ми можемо тестувати цю програму безкінечно, вона буде швидко визначати нам, чи число просте, чи число складне. Навіть якщо це буде дуже велике число, наприклад, щоб переконатися, що це правда, давайте ми в браузері запитаємо. У нас є така таблиця простих чисел. Таблиця простих чисел. Ми зараз візьмемо досить велике число, от вона у нас доступна математика. От, наприклад, п'ять тисяч у нас там було, давайте візьмемо дуже велике число, п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять. Оце число ми введемо в Python, переконаємося, що у нас Python рахує правильно все. Ми запускаємо, і от тут ми це число введемо.
І воно каже, що воно просте. Якщо візьмемо число на одиничку більше, наприклад, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят, давайте дев'ять візьмемо. Воно вже складене у нас. Тобто все працює. Ось так розв'язується ця задача на визначення, чи є число просте.